Команда програми «Місто добра» вітає вас у стінах нашого унікального проекту. У місті, яке щодня доводить, віра та сила духу ламають будь-які бар'єри. Головні закони нашого міста пишуться на основі взаємодопомоги, любові та співчуття. А всі без винятку його мешканці знають, що робити добро дуже просто. Я лише нагадаю, що це місто телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Вона знає, як встає сонце переможців і яким нещадним буває його проміння. Вона знає, що всесвіт обертається швидше, коли хапаєш його за руку самотужки. Вона знає, що мрія завжди сильніша за страх. Замість прогулянок – візити до лікарів, замість вітамінів – токсичні препарати, замість курсів для майбутніх мам – курси хіміотерапії. Усе це довелося пройти нашій героїні Анні Литвиненко. Вступивши в боротьбу з важкою хворобою раком молочної залози, жінка воювала не лише за себе. Вона рятувала два життя, одне з яких так солодко спало під її серцем. Вона була прекрасною в очікуванні материнства, величною і натхненною, як Богородиця. Вона несла в собі нове життя. Анна з чоловіком, переповнившись любов'ю і трепетом, чекали на народження другої дитини, омріяного сина.
Чоловік даже наскільки він вірив в те, що буде обов'язково мальчик, що він даже, ну, мислі, він каже, треба, ну, будемо ростити, хто буде. Ну, дуже він хотів і якось мисль матеріальна, мальчик дійсно буде.
І вже в цьому щасливому очікуванні, огортаючи хвилями любові та ніжності ще ненароджене дитя, Аня неначе спіткнулася. Доля зненацька поставила перед нею перепону. У майбутньої матері виявили важкий недуг.
В неї було поставлено діагноз раку молочної залози, який був пролікований, і е, вона при цій вагітності пройшла вже три курси хіміотерапії.
Доля, вона буває підступною і буває невблаганною, але виходячи на двобій з Анною, вона не розрахувала своїх сил, бо ніщо не може перевершити могутність матері, котра рятує майбутнє своїх дітей і життя, те, яке вона несла в подарунок своєму малюку, котрий ще не народився.
Мама сказала, що не буде тіряти братика, щоб він буде жити. Мама з братиком простояла вже дві операції і одну хіміотерапію. Мама вже відрізала довгу косу, а братик був дуже добрий. Він не боявся цю хіміотерапію і цю хворобу. Він веде себе добре.
Не розпорошуючи сили на розгубленість та слабкість, Анна продовжувала боротьбу. Впевненість у перемозі жінка черпала з підтримки найрідніших людей. І найбільше любові в цей період їй дарувала донечка.
Волосся там почало випадати після хіміотерапії. Все, і вона каже: мама, я не стісняюсь, ми все з тобою подолаємо.
Вони все подолають, бо немає в цьому світі нічого, чого б могла не зробити мати для своєї дитини, аби здійснити її мрії. Тим більше, якщо її мрії такі не по-дитячому важливі.
Я хочу, щоб мама жила.
Мама Анни Тетяна Кожушко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Експертне коло представлятимуть Юлія Невишна, лікар-акушер-гінеколог Державної установи Інститут педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України. Вітаю. А також Данило Протас, медичний психолог. Добрий вечір. Тетяно, ну давайте з найголовнішого почнемо. Знімали сюжет. Е, ще Анна була при надії, але тепер можу привітати вас з онуком.
Дякую.
Ім'я вибрали?
Да, визначили. Маша поставила крапку, сказала, що буде Артур.
Прекрасне ім'я. Як почувається і малюк, і мама?
Ну, я вважаю, що добре, як на таку операцію.
А що скажуть лікарі? Юлю, хлопчик народився за допомогою кесаревого розтину. Як все пройшло?
Все пройшло достатньо спокійно і добре. Ми отримали гарного малюка, який важить два кілограми п'ятсот сорок грам, тобто до-, добра, здорова дитина, ростом п'ятдесят сантиметрів. Почувається себе хлопчик абсолютно добре, він знаходиться в фізіологічному відділенні. Мама теж наша знаходиться вже в відділенні післяпологовому, почувається теж добре і, звичайно, готується до наступного курсу хіміотерапії.
Зрозуміло. Даниле, така подія, яка сталася от е, цими днями в житті Анни. Е, ну, як на мене, це рівноцінно, не знаю, десяти хіміотерапіям, правда ж?
Да больше.
Більше.
Конечно, нам намного больше. Во-первых, э, реализация материнства уже э, происходит физиологически, думаю, доктор подтвердит, э, выброс гормона счастья. Поэтому да, вот именно вот само рождение, производство новой жизни, это уже автоматически настраивает психику на, именно на победу, mm-hmm. именно на жизнь, именно на здоровье.
Тетяно, давайте трішечки повернемося до моменту, коли Анні був поставлений діагноз. На якому терміні вагітності це сталося?
Десь на вісімнадцятому тижні.
Які були прогнози лікарів, що говорили, що радили?
Е, ніхто не вимагав е, перервати вагітність.
Просто говорили, вирішуйте.
Рішення, яке було прийняте, це було рішення всієї родини?
Я дуже боялася. Моя е, старша донька, її сестра, ридала безперервно і подумай, е, і про Машу подумай, і що буде. Ну, раніше ж вважалося, що якщо онкологія, яка може бути вагітність. Ну, нам зустрівся е, добрий лікар в Миколаєві, обласний акушер-гінеколог Грибанов Андрій Володимирович. Він кучу літератури, все, і сказав, що е, переривання вагітності не покращує прогноз.
В всьому світі вагітність не є загрозою і, як от виразилась Тетяна Миколаївна, не не погіршує прогноз. А навпаки, можливо, як сказав наш вельмишановний психолог, покращує, тому що емоційно жінка просто бореться. І вона знає, що вона бореться не тільки за себе, а за свою дитину. І це дуже важливо.
Онкологія і вагітність – часте явище?
Ця проблема і ця хвороба чим далі, тим більше прогресує, і ми в своїх стінах бачимо жінок все-таки все більше і більше з такою патологією. І можу сказати, що якщо брати рак молочної залози, то кожна шоста жінка взагалі страждає на цю проблему, а кожна сьома – це вагітна. І тому це дуже велика проблема.
Во всем мире установлено, что онкология молочной железы, вообще вот по-женски, вот чуть обобщу, поймете почему, это имеет очень большую такую психосоматическую подоплеку. То есть все идет вот от сознания. Итак, кто подвержен риску рака молочной железы? Это прежде всего люди ответственные. Такие люди трудно пройти от чего-то значимого. Такие э, люди склонны повышенно переживать, вообще повышенно тревожиться. Поэтому эти люди очень часто в жизни бывшие отличники. Втор, э, поэтому вот таким людям надо просто-напросто научиться расслабляться. И исходя из этого, вот на Западе везде для профилактики онкологии используется йога. Вторая, э, в общем, группа, подверженная повышенному риску, это женщины, которые в той или иной мере, с которыми жестко обошлись именно как с женщинами. Вот. Установлено, что повышенный риск заболевания онкологии вот, по-женски, это у женщин, которых предали мужчины. И последняя, последняя вот, группа, это так называемые вот, женщины с мужскими чертами характера.
Я хочу кілька слів, щоб ви сказали про діагностику саме під час вагітності. Тому що, з одного боку, ну, здається, що е, легше виявити якесь захворювання, тому що ти Ретельніше стежиш за своїм здоров'ям, частіше буваєш у лікарів. З іншого боку, якщо мова йде, наприклад, знову ж таки про вагітність і рак молочної залози, то тут складніше.
Звичайно, кожна жінка, не тільки вагітна, має засвоїти раз і назавжди, що треба проводити самообстеження молочних залоз. Це по-перше. В даному випадку, якщо брати Анічку, то в неї саме рак дуже агресивний і пухлина гормонзалежна. І в багатьох жінок взагалі рак молочної залози достатньо агресивний. Під час вагітності дійсно, враховуючи, що наші гормони по-іншому працюють, ця пухлина може трошки якби збільшуватись, але за рахунок того, що і молочна залоза сама по собі і по структурі збільшується. І ми бачимо цей ріст. Звичайно, коли тільки виявляють таке захворювання, жінка обов'язково при якихось своїх думках, при якихось своїх спостереженнях, підозрах має звернутися до лікаря, до фахівця, щоб, звичайно, був проведений огляд і проведені додаткові методи дослідження. Це є не, є не небезпечним, як вважалось раніше. На, за, на зараз ці препарати, цитостатики дозволені під час вагітності у всьому світі. І у всьому світі не переривають вагітність. І ми до цього теж йдемо.
Я думаю, що всі жінки, всі мами, які нас зараз бачили, у них виникло, як і у мене, запитання. Коли ми очікуємо дитину, ми боїмося зайвий раз випити знеболювальне якесь. А, а тут хіміотерапія, я думаю, що якісь і допоміжні багато було препаратів. Абсолютно здоровий хлопчик. Як таке можливо?
Ви розумієте, якщо говорити про фізіологічну вагітність без проблем, то, звичайно, чим менше препаратів, тим краще. Але якщо ми стикаємося з дійсно проблемою, великою проблемою, агресивною проблемою, яка, за допомогою якої взагалі можна втратити і маму, і малюка, то, звичайно, ми будемо боротися. Є оперативний метод, він проводиться до, під час вагітності. Це не проблема і це достатньо не шкідливо. Крім того, після чотирнадцятого тижня, тобто після першого триместру вагітності, ми маємо можливість приєднати хіміотерапію. Тобто, до, звичайно, до чотирнадцятого тижня вагітності про хіміотерапію мова не йде. І цих жінок ми проводимо от кількість хіміотерапії, скільки ми можемо провести до тридцять п'ятого тижня вагітності. Чому саме до тридцять п'ятого? Тому що нам треба час, щоб пройшло три тижні до родорозродження. В даному випадку Анічки було зразу запропоновано проведення секторальної, оперативне лікування, секторальна мастектомія. Зразу ж було відіслано ці всі матеріали на дослідження, да, гістологічні. Виявлено, що це рак карцинома, тобто злоякісна, агресивна. Враховуючи, що це низькодиференціальний рак, низькодиференціальна пухлина, перепрошую, вона потребує специфічного достатньо лікування. Звичайно, в Аніному випадку було проведено радикальну мастектомію по Мадену, це з видаленням лімфатичних вузлів. Було зразу ж розпочато практично хіміотерапію.
Е, е, Анін випадок потребує м, специфічного препарату. Ех, от мама не дасть е, мені збрехати. Він дуже вар, вар, дуже вартісний, дуже, ну, ду- дуже коштує великих грошей. Але саме цей препарат, е, який використовувався Ані в, т- в, т- в три прийоми хіміотерапії і потребує ще таких пр- вісімнадцять хіміотерапій, вісімнадцять, ви тільки вдумайтесь, це ще раз під- підкреслює те, що наскільки агресивна ця пухлина.
Угу. Тетяно, той препарат, про який згадувала а, а, пані Юлія, наскільки він дорогий?
Ну, на теперішній час, от в інституті він е, коштує сорок дев'ять двісті.
Гривень.
Да.
Угу. Ну і плі, плюс, ну я це зрозуміла.
сорок дев'ять тисяч двісті.
Ну і плюс ще додаткові витрати, так?
А це він не, не один препарат, ще там препарати є.
Угу.
Просто він найбільш дорогий.
Ми попросимо допомоги і у наших глядачів, але перед тим, я, Даниле, хочу, щоб все-таки ви поставили позитивну крапку в нашій сьогоднішній розмові і, і оптимістичну.
Аня по натуре боец. Вот. У таких людей всегда повышенная, э, повышенная сила воли, у таких людей повышенная обязательность, а в данном случае, ну что такое для человека, для женщины с повышенной э, обязательностью еще и рождение ребенка. То есть это не просто стимул дальше жить и победить, это мега стимул дальше жить и победить.
На цьому можна було би вже і поставити крапочку, але ще хочу запитати про маленького Жартурчика. Він же ж теж буде бійцем, правда ж?
Такие дети автоматом уже получают повышенную волю к жизни. Вот, установлено, что ребенок, который, который был в животике, вот, развивался во время того, как мама переживала и победила сильный стресс, а Аня победила, mm-hmm. вот, они рождаются, да, они рождаются с, с экстремальной психикой. У них неспокойная жизнь, но у них интересная жизнь.
Я хочу звернутися до усіх, хто нас зараз бачить. Мамі двох прекрасних діток Анні Литвиненко дуже потрібна наша допомога. Надсилати її можна за реквізитами, які наразі на ваших екранах. Останні місяці були для жінки дуже непростими. Боротися із раком їй довелося, будучи вагітною. І тепер, коли малюк народився, вона мусить остаточно дати відсіч хворобі. Заради своїх дітей. Тож долучайтеся. Ми бажаємо вашому маленькому хлопчикові і його мамі здоров'я, і всій вашій родині. Передавайте їм від нас вітання. А це прийміть маленький подаруночок.
Дякую.
Він вірить. Він вірить і мріє, що вже дуже скоро на його землі народиться нова країна. Вільна і нова, за яку не шкода і життя. Він ладен був його віддати, бо не звик втілювати мрії лише у думках. А тому Андрій Рябека без вагань вирушив туди, де скупчився найбільший ворог його мрій – на схід країни. Про війну, героїв, відданість і майбутнє ми поговоримо уже за кілька хвилин у програмі «Місто добра». Програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повертаємося у місто добра. Місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Місто, головний закон якого дуже простий – допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. Чорно-білий сон не мав закінчення, лише щоразу змінював картинки, щоразу страшніші, бо на війні не буває яскравих кольорів. Чужа війна на рідній землі не закінчується не лише у снах Андрія Рябеки. На жаль, вона триває і в реальності, продовжуючи забирати життя, знищувати оселі і руйнувати долі. Увага на екран. Він не бачив її більше року, а вона сниться йому. Приходить темної ночі у передсвітанковий час і нагадує йому про те, про що він зовсім не хоче пам'ятати. Він прагне забути її. Він хоче забути війну.
Певні сни якісь такі, навіть не, не сама війна, якої я бачив, а якісь ситуації, які могли б відбутись або які не відбулися. Такі моделювання підсвідомості відбувається. Але так, ну, саме бойові дії.
Андрій, маючи диплом міжнародного політолога і перекладача з французької мови, побував у найдальших країнах світу. Доля простеляла йому найекзотичніші шляхи.
Працював в комерційних структурах, в основному за кордоном, в країнах Африки.
Але в яких би дивовижних краях не жив Андрій, як тільки його батьківщині стала потрібна його присутність, він приїхав. Його покликало серце до рідної країни.
тринадцятий-чотирнадцятий рік почались події на Майдані, і це сприяло тому, що я вирішив не продовжити контракт, а повернутися сюди, в Україну. Це ще був такий каталізатор. От з січня, лютий на Майдані брав участь, потім, ну, потім пішов служити.
А вже після повернення з зони АТО Андрій стикнувся з новою проблемою. Знайти роботу за фахом було дуже важко. Однак тепер йому зовсім не хочеться покидати вітчизну.
Я знаю, що в Україні теж є компанії, які можуть запропонувати роботу відповідно до кваліфікації, знань, але її просто треба знайти.
Знайти роботу Андрієві допомогли у новоствореному центрі допомоги героям АТО. Тут ставлять собі за мету стати в нагоді людям, котрі рятували Україну.
Люди стикаються з тим, що важко повернутися до мирного життя. Багато хто хоче назад на війну, тому що там трошки простіше в плані чорне-біле, друг-ворог, немає цих напівтонів, напіврішень, напівправди, яка є у нас.
Там, у зоні воєнних дій, не було напівправди. Там для героїв було все наповну. А тут, у центрі допомоги захисників, роблять усе, щоб війна не приходила в їхні сни. Боєць АТО Андрій Рябека та керівник Центру практичної допомоги захисникам України Олег Магалецький сьогодні в нашій студії. Добрий вам вечір.
Доброго.
Андрію, чи можна е, говорити, що вас змінила війна? Переоцінка цінностей, інші погляди?
Про себе важко судити, можливо, з боку це помітніше. В певній мірі так. Розумієш, що таке життя, що все ж таки це основна цінність, і що, по суті речей, війна – це не при, ну, явище неприроднє, ну, те, яке не повинно існувати, але, на жаль, ми з ним стикаємося.
У чому були головні труднощі вже після того, як демобілізувалися?
Особисто найбільші труднощі – це пошук роботи. Я не можу сказати, що її нема роботи як такої, але пошук тієї, яка б допомагала реалізуватися і застосувати отримані знання і досвід. Тобто є багато вакансій, торговий представник, такі, які, ну, їх насичений ринок праці ними. А те, що ґрунтується на знанні іноземної мови тут в Україні, французької, тобто не так і багато. Тут треба шукати, саме тому і звернувся в центр, щоб допомогли, якось скоригували.
Робота – це саме те, що може дозволити повернутися не просто з війни фізично, але й повернутися ментально. Вона може відновити якийсь азарт, жагу, бажання жити. Тим паче та робота, про яку каже Андрій, щоб це не просто для забезпечення матеріальних потреб, але й для того, щоб розвиватися, бути самодостатнім. Окрім працевлаштування, ми допомагаємо ще юридичними консультаціями та психологічною підтримкою і реабілітацією, але це як етап для працевлаштування.
Консультації психологічні, юридичні у статусі, наприклад, громадської організації чи благодійного фонду можна організувати. А от наскільки можливо виконувати головне завдання, яке ви перед собою ставите – працевлаштування?
Можливо, все в цьому світі можливо, насправді, якщо є і бажання, і вміння. Тому, дякуючи е, Тому що у нас є меценат Андрій Мацола, ми змогли залучити не просто людей, котрим це не байдуже, волонтерів, але й людей, спеціалістів своєї справи, котрі вміють і знають, як допомагати людям на ринку праці знайти свої, свою роботу, яка найбільше їм відповідає. Цей процес потребує не однієї, не двох зустрічей, це, ну, те, щоб знайти відповідну роботу, а не просто для галочки працевлаштувати.
Я можу розповісти, як все відбувалося.
Так.
Тобто я прийшов, кажу, я про вас дізнався, в мене якраз така ситуація, немає роботи, допоможіть знайти. Добре, проходь, сідай, розказуй, хто ти, що ти. Е, розповів. Класно. Тепер як ти шукаєш роботу? Покажи резюме. Показав? Ні, це дурниця, це не резюме. Надо резюме скласти так. Складай, склав резюме. Е, на які вакансії відправляєш? Туди, туди, туди. Ні, це не твоє. Ні, ні, ні. Відправляй туди, туди, туди. Відправив. Ну так, ну, раз у день дзвонять, пропонують вже на співбесіди.
Плани і мрії нашої героїні Анни Литвиненко дуже прості. Вона хоче бути здоровою, щоб виховати щасливими і добрими дітьми двох своїх діточок. Але для цього жінка, яка кілька днів тому народила хлопчика, мусить подолати рак. Без нашої допомоги цим планом буде вкрай важко втілитися, тож свою фінансову підтримку можна відправляти за реквізитами, що наразі на ваших екранах. Не будьмо байдужими і долучаймося. Оскільки я не змогла визначитись, кому з вас презентувати наш маленький подаруночок, вирішила передати все-таки центру, щоб ви пригощали бійців чаєм і від нашої команди. Будь ласка.
Спасибі, так і будемо робити. Дякуємо вам.
І ще один подарунок чекає на усіх мешканців міста добра. Його підготувала Аурелія Блажіттє, лауреат міжнародних пісенних конкурсів.
Ты мой самый верный друг, когда рядом ты, прекрасно все. И вдруг, если я споткнусь, ты подставишь мне свое плечо. Для меня ты самый лучший, ты всегда разгонишь тучи. Папочка родной, будь всегда со мной. Любовь бережно храня, буду лучше для тебя. И все сбудутся мечты, когда рядом будешь ты. Если сотни тысяч вьюг захотят тебя сбить с пути, у тебя есть верный друг. Вместе сможем выход мы найти. Для меня ты самый лучший, ты всегда разгонишь тучи. Папочка родной, будь всегда со Любовь бережно храня, буду лучше для тебя, и все сбудутся мечты, когда рядом будешь ты. Mano tėveli, aš labai myliu tave, aš būsiu tau geriausia. Любовь бережно храня, буду лучше для тебя, и все сбудутся мечты, когда рядом будешь ты. И все сбудутся мечты, когда рядом будешь ты.
Нам настав час дякувати і героям, і експертам, які сьогодні знайшли час завітати у наше місто добра. І, звісно, вам, шановні глядачі, за те, що не лишаєтеся байдужими і допомагаєте, долучаєтеся до когорти добрих людей. Герої програми, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», дуже чекають нашої допомоги. Ну а я чекатиму на вас рівно за тиждень о цій же порі. До побачення.